Вітаємо вас, панове. Мене звати Олександр Лірчук. Ви на каналі «Аналітик Про» і до ваших послуг наш проєкт під назвою «Будуємо країну разом». Нагадаю, що кожного ранку ми з вами прокидаємось, друзі, у тій країні, яка є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. Всі ми з вами робимо за великим рахунком одну і ту саму справу, наближаємо нашу перемогу. У світі подій трапляється зараз багато. Кожного дня ми обтяжуємо себе різними роздумами, періодично не дуже веселими. Знаєте, сьогодні хотілося б торкнутися теми, після особливо деяких заяв політиків західних і не тільки західних, торкнутися теми поведінки наших партнерів, їхніх мотивацій і так далі. Отже, тема звучить так. Захід дає задню, знак запитання. Для того, щоб обговорити все це, ми вирішили в якості співрозмовника запросити до нас в ефір Тараса Семенюка, експерта-міжнародника, аналітика SolidInfo. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня вам. Отже, пане Тарасе, Захід дає задню, знак запитання. Ну, подібними питаннями ми себе обтяжуємо з різною інтенсивністю, в залежності від того, як там що відбувається у Білому домі, в Брюсселі і так далі. Але от цими днями от син Дональда Трампа та один із ключових радників його кампанії Дональд Трамп-молодший, а також незалежний кандидат у президенти Роберт Кеннеді-молодший, що публічно підтримав Трампа, заявили про необхідність прямих перемовин Вашингтона і Москви для припинення війни в Україні. Тобто без нас. Таку колонку вони опублікували в американському виданні The Hill. Аргумент Трампа-молодшого і Кеннеді-молодшого зводиться до того, що відсутність реакції Росії на перетин попередніх червоних ліній від ударів по території Росії, виключно з Кримом та до поставок F-16, є лише стриманістю, як вони написали, Кремля, а не проявом слабкості. Вони вважають, що в разі, якщо адміністрація Байдена вирішить дозволити далекобійні удари ракетами по цілях на території Росії, це спровокує ядерну війну. Скажіть, будь ласка, поява такої статті може свідчити про конкретні настрої в американських політичних колах стосовно можливих варіантів завершення війни? Чи це просто їхня, от щось так, знаєте, там планети стали, навіяло їм щось?
Я взагалі не розумію, чому ми маємо обговорювати заяви Дональда Трампа молодшого, Джона Кеннеді, молодшого чи там супермолодшого, так, з покоління Кеннеді. Вони не мають ніякого впливу на політику і вони, очевидно, не визначають майбутній хід, скажімо, подій, які будуть пов'язані. Тим більше ми розуміємо, що зараз є передвиборча кампанія, очевидно, кожен з представників того чи іншого кандидата може говорити фантастичні речі, але коли доходить до діла, <clears throat> вже тоді не кандидати, але призначені там президенти діють абсолютно іншій логіці, в іншому механізмі прийняття рішень, які пов'язані з тим, що ми називаємо робота інституцій. Тобто тут же включається робота на національні інтереси країни. Зараз вони працюють на інтереси окремого кандидата. Ось і все. Тому <coughs> я би не сприймав ці слова як якусь відправну точку для нашої дискусії або для аналітики.
Але ж, пане Тарасе, але ж вони формують думку суспільну в Америці і читають, їхні прізвища відомі.
Яку, наприклад, яку? Ну, дивіться, яку, ну, вони не можуть формувати думку, вони можуть лише, як то кажуть, коментувати певні події. Формують думку, наприклад, Дональд Трамп дійсно, він може формувати певну думку, тому що на нього орієнтується електорат. Камала Харріс може формувати громадську думку, тому що вона представляє, вона є кандидатом від демократичної партії, то формують думку ті люди, які можуть на своїх плечах потім нести відповідальність за реалізацію певних кроків. Дональд Трамп молодший є всього-навсього сином, який може, не знаю, там претендувати на щось, але точно не на державну посаду. Тому немає сенсу їм впливати, і вони не можуть впливати на громадянську думку, вони можуть лише коментувати певні події, які йдуть в тандемі, скажімо, в тій політиці, яку кандидат в президенти від республіканської партії озвучує. Тому немає сенсу їх коментувати і взагалі звертати увагу на їхні події. Так, для розуміння, що є така стаття, але що вона є визначальною – ні. Ну, тому я думаю, що я би, в принципі, тут питання, навіщо вони з'являються взагалі. Так? Тобто це як такий супорт.
Чому ця стаття не нам в плюс, а нам в мінус, ви розумієте? От в чому питання.
Ну, ви ж розумієте, що питаннями, от, наприклад, ну, от Польща сказала устами міністра закордонних справ про те, що Крим можна передати під статут ООН.
Угу.
Колись навіть країна така Ірак, вона озвучила свій план миру щодо України. Кому не лінь, той озвучує свої плани миру і своє бачення. І мають на це право, тому що ми живемо в частині демократичного світу, де є свобода думок. Очевидно, якщо це висловлює міністр закордонних справ, то це може претендувати на позицію України. Якщо це озвучує син Дональда Трампа, ну, це може претендувати, ну, окей, ну, Кеннеді, ну, давайте запитаємо, хто він такий, чим він відзначився, Кеннеді.
І Кеннеді, і цілий Кеннеді, ви розумієте? Цілий Кеннеді.
Він був як спочатку, він спочатку позиціонував себе як незалежний кандидат.
Він тільки зняв свою посаду на пост президента на користь Трампа.
І я в цьому вбачав якийсь певний, міг бути певний мейнстрим, от, власне, політичних подій саме в американському суспільстві, тому що він міг стати ось такою третьою силою, яка поведе той електорат, який не підтримує ні республіканців, ні демократів. Цього не сталося, відповідно, він знявся на користь Дональда Трампа, і він робить все зараз заради того, щоб підтримати свого візаві. Тому я думаю, свого лідера. Тому це не є люди, які формують громадянську думку, які впливають.
Я вас почув.
Нам не потрібно зважати на те, що вони говорять, і хапатися за валідол, і називати це зрадою. Це всього-навсього лише думка, яка не має ніякої ваги.
Ну от я піду далі. Ще один матеріал. Це просто фон такий інформаційний в Сполучених Штатах, зокрема. Видання всім відоме Washington Post. Наступна колоночка, там стаття з'явилася. Я процитую. На Заході перестали вірити, що Російська Федерація програє на полі бою, або ж її економіку знищать санкції. Про це пише Washington Post. Продовжую далі. Тупікова ситуація на війні, яка триває третій рік, стала стратегічною катастрофою для Москви, але Росія все ще може пережити Вашингтон і його союзників за рахунок величезної маси сил і ресурсів. От наскільки подібні викиди, вкиди от в американських та європейських ЗМІ, а їх чимало зараз, є, на вашу думку, відображенням реального стану речей, і наскільки вони є результатом роботи російської пропаганди та путінських лобістів на Заході?
Ну, щодо лобістів, очевидно, вони завжди є і вони будуть. Щодо роботи російської пропаганди, вона нікуди не зникла, як мінімум тому, що Росія має на це ресурс великий, вона постійно в це інвестує. Щодо зміни ставлення, ну, треба дивитися по факту, так? Очевидно, не всі в Європі хочуть підтримувати Україну. Це ще одне. І давайте розвінчаємо нарешті міф. Україна не є епіцентром всіх подій. Оце ми маємо зрозуміти. Ми не є в центрі подій. І це від цього розуміння, бо я бачу, що дуже часто ми саме, коли перебільшуємо свою значимість на мапі, ми від цього потім і страждаємо, тому що ми, як то кажуть, очікуємо одного, а отримуємо зовсім інше ставлення. І від цього ми потім розчаровуємося, починаємо називати наших союзників тим, чи партнерів зрадниками або там роботу Кремля. І це не про роботу Кремля, це про інтереси, які має кожна країна, і кожна країна ці інтереси намагається захищати. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про два треки, я вже говорив по вашій програмі, неодноразово наголошую, буду повторювати. Ми рухаємося в двох паралельних треках. Є трек справедливої дипломатії, дипломатії справедливості, а другий трек дипломатії інтересів. Тобто, з точки зору наших інтересів, очевидно, ми говоримо справедливо повернути тимчасово неокуповані території під уряд України. Тобто Росія має вивести війська, агресор має понести покаяння, там виплатити репарації, і тоді запрацює справедливість. Але це можливо лише в казці.
Натомість ми живемо в реаліях, де працює дипломатія інтересів.
Тобто ви говорите про те, що наші очікування перегріті, так, як такий термін зараз використовують, словосполучення.
Вони не співпадають з реаліями, в яких ми живемо. Це не означає, що ми не повинні мати такої декларації, повернення кордонів. Але виходячи з реалій, зараз ми бачимо, що це одним махом зробити надзвичайно складно, навіть якщо застосувати всю зброю, яка в нас є. Якби ми мали, можливо, більше зброї, тоді інша би була ситуація. Зараз ми такої можливості не маємо. Ми ж бачите, яка ситуація у нас з далекобійними ракетами. Ну, тобто ми маємо розуміти, сприймати себе реально на мапі світу і від цього будувати абсолютно прагматичні та реальні очікування і завдання. Тому я розумію, що багатьох це може розчаровувати, що десь там хтось почав говорити про переговори, ми вже починаємо хвилюватись. А війна інакше не завершується, як на полі бою і переговорами.
Угу.
Але переговорами якими? Або капітуляцією однієї сторони і перемогою, безоговірною перемогою іншої, або призупиненням війни, те, що ми дуже часто називаємо замороженням. Тобто війна може тривати між двома країнами, але військові активні дії зупиняються. Так як відбувається це між Північною та Південною Кореєю. По сьогоднішній день в них є війна, але вона не відбувається в гарячій фазі. Вона є умовно чітко розділена. І ми бачимо дві різних частини однієї країни. І це є модель, яка є абсолютно показовою. Що приносить демократія, що приносить авторитаризм.
Але кажуть, знаєте, що некоректно порівнювати нашу ситуацію з корейською, тому що, ну, тут не співставні
Згоден, але ми, якщо ми говоримо про модель співіснування, ну то цілком і можливий такий варіант.
вороги.
Ми ж не можемо з вами взяти ножиці канцелярські і вирізати Росію з мапи не може.
Не можемо.
Відповідно, ми знову ж таки повинні виходити з реалій, в яких ми живемо, і аналізувати те, що відбувається довкола нас. Тому, коли говорять умовно про переговори мирні, чомусь всі одразу хапаються за серце.
Ну,
І особливо, коли говорять про присутність Росії на цих мирних переговорах. А інакше не може бути, коли якщо ми говоримо про переговори, то мають бути дві сторони присутні. Можуть бути присутні посередники цієї, які представляють ту чи іншу сторону.
у нас хапаються за серце люди, коли чують, що в результаті якихось там перемовин, заморозки конфлікту нам доведеться відмовитись від своїх територій. От я продовжу. Це так.
Не про відмову, дивіться, дуже важливо в термінах. Мова не йде про відмову цих територій. Нас ніхто не, дивіться, нас ніхто не може заставити відмовитися від своїх територій.
А як краще сказати?
Це неможливо. Ну що, Кіпр відмовився від окупованої території Туреччиною? Ні, звісно, він не відмовився. Але він є в Європейському Союзі. Тобто нас не може.
Але він їх не контролює, ці території.
Він їх тимчасово не контролює.
Тимчасово.
Тобто я не знаю, це хіба, мабуть, треба в історії читати в середньовіччі, коли одна держава відмовлялася від своєї території. Я таких фактів не пригадую.
Угу. Ну, краще тут вживати як?
Тобто були окупації, були...
Ми можемо піти на поступки і на деякий час визнати їх тимчасово окупованими, так?
Дивіться, ми зашвидко хочемо називати це йти на поступки. Якщо мова йде про переговори, то створюються певні умови для ефективності цих переговорів. Тому президент Зеленський, наприклад, хоче отримати далекобійні ракети. Чому? Цілком логічно, тому що тоді під прицілом будуть основні інфраструктурні об'єкти Росії.
Угу.
І Путін чітко буде розуміти, що якщо його об'єкти і його улюблений Кремль є під прицілом, тоді він може робити дві речі. Перше, шантажувати Третьою світовою війною або як мінімум застосуванням ядерної тактичної зброї, або сказати: окей, ми зупиняємо тоді війну, давайте домовлятися. Домовлятися завжди потрібно з позиції сили. І от Зеленський, як президент країни, він шукає, як на мене, ось ці аргументи сили, щоб мати в руках, щоб говорити про завершення війни. Не, бо можна завершити капітуляцію, це можна зробити хоч сьогодні, але хто на це піде? Ніхто на це піде. І це було би абсолютно безглуздо, зважаючи на ті роки, які вже пройшли. Тому, очевидно, для успішності переговорів шукають певні аргументи. І якщо говорити про, скажімо, результат переговорів, як казав блаженніший Любомир Гузар, глава Української греко-католицької церкви, перед миром завжди є довжелезний і многостраждальний етап примирення. Тобто примирення – це коли дві сторони йдуть на якісь певні поступки один одному.
Ідуть на поступки один одному.
Отак як ми, наприклад, зараз можемо спостерігати, не знаю, називати це процес примирення чи ні, але в питаннях волинської трагедії з нашими сусідами-поляками. У нас же ж війни, дякувати Богу, з поляками немає, але в нас є війна на історичному ґрунті, саме через волинську трагедію. Чи це не війна, дякувати Богу, без зброї, але вона триває в головах. І вона триває, вона є інструментом в устах політиків для розпалювання ворожнечі між двома народами. Окремих політиків, не всіх, звісно, тому що є партії, які на цьому спекулюють. Але щоб дійти певного миру, остаточно, має бути процес примирення. Це коли дві сторони йдуть на поступки, не використовують це як один з аргументів, щоб принизити іншу сторону.
Але вони розуміють, що щоб досягти спокою і миру, має бути двостороння гра. Як то кажуть, в парі чи в сім'ї, сім'я є щаслива тоді, коли дві сторони люблять одне одну. Коли хтось один, то тоді це вже не любов, це вже тоді домінування.
Ну, знаєте, ну, про Захід сьогодні, про те, що в наших головах, в їхніх головах, чи відчувають вони в дійсності ту саму втому, ну, всі відчувають втому від цієї війни, але разом з тим їхні заяви просто деколи от дивують. Цими днями Борис Джонсон, зокрема, у своїй статті для британського видання «Спектакор» заявив: наше послання Росії наступне. Все кінчено, у вас більше, це він до Росії звертається, немає імперії, у вас більше немає ближнього та далекого зарубіжжя та сфер впливу, у вас немає права говорити українцям, що робити так само, як і у вас, як і у нас, британців, немає права диктувати свою волю колишнім своїм колоніям. Українці не будуть торгувати своєю землею заради перемовин. Мені здається, що Україна швидше рухне в анархію та громадянську війну, ніж підкориться розділу. От серед наших партнерів ходять такі от, напевно, перечуття якоїсь громадянської війни у нашій країні. Чи це лише метафора Джонсона?
Ну, дивіться, Борис Джонсон відомий своїми, скажімо так, дуже епатажними такими речами, виходками. Тобто я не знаю, що він мав на увазі, коли він писав, що Україна радше в анархію може опуститися, але один...
Ну, є причини те, що він оперує такими поняттями, говорячи про Україну.
Ну, не знаю, чи він якимись причинами, я не знаю, чим він керувався, але я можу сказати, що в дечому він може бути і правий. Що якщо ми не зможемо знайти порозуміння всередині країни по найболючіших питаннях, то такий сценарій я би не хотів, щоб відбувся, але він цілком можливий. Тому що і на це робить ставку Путін теж. Тобто розвалити тил, який забезпечує армію.
Тобто це одне з їх завдань – викликати в нас якісь заворушення. Знову якийсь Майдан там.
Очевидно, очевидно, тобто, щоб всередині країни ми між собою пересварилися, розумієте? Щоб ми між собою воювали і щоб тил таким чином ослаб ще більше. От тил забезпечує армію. Розумієте? Тобто, якщо відбувається, от, на жаль, така історія, то, очевидно, Борис Джонсон в цьому є правий, що ми дійсно себе швидше можемо пережерти, а це ворогу якраз і потрібно для того, щоб ми ослабли. Тому, щоб цього не було, ну, нам має бути єдність в суспільстві. Тобто ми маємо шукати цієї єдності і уникати будь-яких тем, які можуть призвести до такої ситуації. Ну, наприклад, всім відомий персонаж нещодавно озвучив доволі таку, я би сказав, високомірну річ, що нам потрібно заборонити виїзд дітям за кордон і виховувати їх в ненависті до Росії. Тобто їх водити треба на прильоти, їм потрібно показувати жахіття війни, щоб в них виховувалося оце таке відчуття ненависті.
Ми можемо назвати прізвище цього персонажа?
Можемо назвати це Дмитро Корчинський, всім відомий філософ, так, назвемо це так.
Угу.
Ну, розумієте, тобто такі теми, вони абсолютно будуть грати не на об'єднання суспільства, а на абсолютний розкол. Ну, тобто, якщо таку політику запроваджувати, то ми розуміємо, яка буде реакція. Реакція буде абсолютно негативною.
То скажіть, на вашу думку, як аналітика, от результатом яких подій можуть бути, в лапках беремо, умовно, ну як американці, знаєте, знімають про свою країну фільми, щоб пережити якісь трагедії, аби вони не сталися насправді. Результатом чого могла б бути та сама громадянська війна чи анархія, про яку написав в своїй статті Джонсон?
Я думаю, що нам до цього дуже далеко. Я думаю, що ми вже пройшли два майдани, і ми можемо зробити певні висновки з цього всього. Так? Тобто нам потрібно рости, нам потрібно ставати дорослими і не через Майдан вирішувати такі питання. А це означає, що і суспільство, і влада мають шукати ось цієї такої єдності, компромісу, те, що ми сьогодні з вами обговорювали.
Угу.
Політика влади не має йти в розріз, або політику, яку планує запускати влада, або реалізовувати, має базуватися на очікуваннях суспільних. Що таке в класичній моделі, демократичній, наприклад, є реалізація політики? Це коли влада слухає запити суспільства, бачить проблеми суспільства, і оскільки вона є влада, тому що вона отримала це на виборах такі повноваження, оскільки вони як найбільш, скажімо, як це ще в давньому Римі було, обирали до Сенату людей розумних з досвідом, управлінців з досвідом, вони мають імплементувати таку політику, яка буде відповідати на запит суспільства. Політика, яка відповідає на розкол суспільства, вона абсолютно нічого доброго не призведе. І от те, що ми озвучили приклад шанованого пана Корчинського, абсолютно грає не на об'єднання суспільства, а це буде, очевидно, грати проти суспільства, і кожен з батьків, який має своїх дітей, вони будуть, на жаль, шукати можливість, щоб вивести дитину за кордон. Чим швидше, тим краще.
Угу.
Чого ми добиваємося такою політикою? Нічого. Другий приклад. Коли було запроваджено рішення про заборону видачі паспортів закордонних українцям, які за кордоном. Зараз ми створили Міністерство реінтеграції. Ну, ми відчуваємо різницю.
Міністерство повернення українців. Тобто тоді ми заборонили їм видачу паспортів, а зараз ми створюємо міністерство, яке би мало їх повертати. Ну це ж різні речі.
Угу.
Ну, тобто нам потрібна якась певна логіка, відкритість до українців, які є за кордоном. Тому в мене багато друзів за кордоном. Але я розумію, що створивши для них умови повернення, і вони повернуться. А в Європі йде дуже велика боротьба за українців, тому що це слов'яни, тому що це християни, тому що це працьовиті люди, тому що вони швидко, швидко вчаться і здобувають професію. І тому Німеччина за 3 роки готова українцям давати громадянство Німеччини.
Ну, знаєте, за всіх часів і народів,
Тобто до цього це ніхто таких привілеїв не мав. Ніхто. Українці отримують, і ясно, що ті, які зараз проживають в Німеччині, держава наша має запропонувати щось набагато краще, щоб вони могли поставити на вагу і порівняти, що пропонує Німеччина, що пропонує Україна. Гаслами патріотичними тут, звісно, не повернеш нікого.
знаєте, за всіх часів і народів, за всіх епох головним призом в будь-якій війні загарбницькій було що? Навіть не території, а жінки і діти.
Ну, це як варіант теж, так.
Кому дісталися наші жінки і діти?
Ну, це є, ми живемо в суспільстві.
6 мільйонів в Європі.
Дивіться, ми живемо в суспільстві, і ми обирали таке суспільство, яке передбачає вільний вибір.
Угу.
Значить, ми маємо наслідки цього вибору. Людина свобідна обирає там жити, де їй комфортно.
Я згоден.
Якщо держава не може, і це не стосується тільки нас, бо така сама проблема в Польщі, коли поляки виїжджають в Британію, в Канаду, в Сполучені Штати, в Італії, наприклад, думаючий і мислячий клас, він виїжджає в Великобританію, тому що там вони розуміють, що вони можуть реалізувати свій інтелект. Вони в Італії не залишаються. Не тільки ми такі. Тобто, якщо держава не може створити певні умови для, ну, людина робить вибір.
Знаєте,
Очевидно, вона буде робити. Тому що ми людину виховували 20 років, останні наші 20 років, в чому? В демократії, в свободі вибору. І людина вихована в цих умовах, вона робить свій вибір. Ось і все.
в фіналі нашої розмови, пане Тарасе, от про німців, до речі, під час нещодавнього візиту Шольца до Казахстану, Токаєв, президент Казахстану, переконував, вибачте, німецького канцлера в тому, що російська армія, цитую, не переможе. В свою чергу, Німеччина досі нам, що ми ж знаємо про це, не дає згоди на використання своїх ракет по території Росії. От скажіть, наскільки подібні навіювання з боку путінських сателітів мають реальний вплив на західних політиків?
Ну, такі, розумієте, якщо говорити про пана Токаєва, то, очевидно, він вихід із радянської системи. Його готували до дипломатичної роботи ще з молодих його років. Тобто він працював в різних, і в Європейському Союзі, працював в міжнародних організаціях. Тобто він висококласний дипломат. Але це людина, яка вихована в радянській системі. Кожен дипломат, який навчається, майбутній дипломат, тобто студент міжнародного факультету міжнародних відносин, який навчається в університеті, він проходить школу або КГБ, або зовнішньої розвідки. Тобто це виховані агенти, майбутні розвідники. Не дипломати класичні, а розвідники. Ось і все. І тому він озвучує те, що йому вкладали постійно в голову, що Радянський Союз непереможний, радянська армія непереможна. Це оцей міф непереможності, він постійно мусолиться і завжди він працює. Тому мені абсолютно не дивно, чому він це говорить.
Угу.
Тут питання, як ми це сприймаємо. Тобто, як пан Шольц це сприймає, якщо він це сприймає як певну загрозу, він буде робити певну політику, щоб уникнути цієї загрози. А якщо для нього ця інформація всього-навсього коментар, очевидно, він буде робити політику, яка буде сприяти протидії цій загрозі.
Що ж, пане Тарасе, дякуємо вам за те, що приділили час для нашого проекту, нашої програми.
Дякую вам. Дякую вам.
Сподіваюсь, побачимо вас ще раз і не раз у нашому проєкті.
Обов'язково.
Отже, Тарас Семенюк сьогодні був з нами, експерт-міжнародник, аналітик центру SolidInfo. Панове, а ми вас закликаємо тиснути на дзвіночок, підписуватися на наш канал. Всі ми з вами робимо одну і ту саму справу. Нагадаю, наближаємо нашу перемогу. Мене звати Олександр Лірчук. Тримаємося.